Ні, це не то. Це можете підійти туди до ЖЕКу.
Я знаю, куди підійти.
Ну, ну, все.
Що ви переживаєте? Я просто питаю, вам за березень виплатили зарплату чи не виплатили?
Я не робив на березні місяць.
Вас...
Нас наняли поки що це.
Е... Вам не дають дозволу спілкуватися з журналістами, з ким?
Укртор.
З ким не дають дозволу?
Да, Семен Іванович?
Бачите, що робиться? От таке.
А тільки що там.
Отак працює оцяк, отакий захист простих людей в місті Чернівці.
Е, в п'ятницю два.
Люди закривають повністю обличчя, хто вони, що вони, не зрозуміло.
Тут е, є чоловік стоїть, е, ви звідки, ви, вибачте, як вас звуть?
А,
І звідки ви? Це Семен Іванович.
Я дуже, дуже страшно. Це Семен Іванович?
Да. Дати трубочку?
Не, не треба, я з ним не хочу, бо він ніхто.
А що? А, зрозумів.
Є, є Максим Семенович, директор ЖЕКа, начальник інспекції з благоустрою міста Чернівці.
А ви хто? Е, начальник інспекції з благоустрою міста Чернівці. Баки сьогодні перевернули десь в третій годині.
Хто перевернув?
Не ми перевернули.
Ви перевернули баки.
Ми не перевертали.
Ви особисто це все.
Я особисто.
Я кажу, Укрвторресурс. Зрозуміло це чи ні?
Да, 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 да.
Цього не було.
Ви ж чекаєте трактор, зараз буде це все грузити. Правильно? Правильно чи неправильно?
Е, Чоловіче, я вам поясню.
І сьогодні ми... Поясніть, будь ласка.
Он не, он это самое, не берет трубку. Он не хочет с вами.
Есть Максим Семенович, есть Максим Семенович, дядь.
Э, не, он говорит, хочет Максим, чтобы набрал.
Депутат Чернівецької міської ради сьомого скликання.
Да, Максим Семенович, да, хочет, чтобы набрать. А я не знаю.
Максим Семенович, директор Укрвторресурсу.
А перевернули баки. Человек мне говорит, что мы перевернули баки специально, жда, ждав тракторов. Этого не было. Не надо нам рассказывать сказки, баки. Это было специально сделано.
Нам этого не надо.
И почему там еще одного бака нет?
Хто відповідальний у вас по двірникам? Дворська Дар'я Васильівна?
Напевно, так.
Ну да чи ні? Ви знаєте свого керівника безпосередньо? Хто у вас безпосередній керівник?
Дар'я Васильівна, будь ласка. Дзвоніть їй.
Я вже тільки що спілкувався. Все зрозуміло.
Що ви бачили?
Вам просто треба було прибрати спочатку центральну вулицю, а як ви прибирали на Шептицького сьогодні? Таким самим, таким самим способом перевернули баки, під'їхав трактор і ви прибирали, правильно?
Нормально, хорошо. Що погано було? Машину да.
Ви так робили чи ні?
Ну, ну, все.
Ну ви так робили чи не так?
Давайте не будем писать, не будем это самое общаться, ребята, давайте не будем, все.
Ми будемо общатися з вами.
Без проблем. Будете со мной?
Звісно, і з вами теж. Якщо ви не хочете общатися, ви можете покинути дану територію.
Ну, что-то решили до нас дострелять.
Мне не нравится.
Якщо це перевернув хтось, викличіть, будь ласка, сто два, розумієте?
Вы не объясняете мне, вы очень.
Викличіть сто два, напишіть заяву, що скоєно порушення.
Ми прийшли, воно перевернуто.
Перевернули баки, тоді відповідні служби будуть реагування робити, розумієте?
Хлопці, ви, ви вибачте мене, я поки збираємо Шептицького, баки стояли. Шепетовського.
Баки стояли. Тут баки перевернуті. Ми поки там зібрали, приїхали. Перші два бака біля Старобельських вулиць стояли. Остальне, ну, то, що було, було.
Вам дана команда, ви вже тиждень так працюєте. Вашу.
Так.
Ваш безпосередній керівник, начальник ЖЕКа, Тиханович Максим Семенович, дав вам відповідні інструкції, як це все прибирати.
Так. Так. Так, точно.
Ви баки перевертаєте, а потім займається прибиранням в трактор. Трактор виїжджає на полігон, на Чорнобиль.
Так, точно.
У вас ще талони є.
Так точно. Так точно.
Талонів вам хватить ще на півтора-два місяці роботи.
Я зрозумів, так воно і є.
Зрозуміло?
Ну ми не перевертали, розумієте?
Якщо ви будете покривати свої, своїх керівників, вам недавно тільки півтора місяця, півтора тижня назад дали зарплату за березень місяць.
Ми.
Вас воно влаштовує? За квітень ви не отримали, за травень ви не отримаєте. З Укрвторресурсом міська влада е, розриває повністю угоди, ви лишите без грошей.
Добре.
Кого ви слухаєте?
Я вам кажу, що на це е, то, що є, ми вивозимо мусор. Нам є.
Ви розумієте, що Укрвторресурс спецкомунтрансу винен мільйон триста.
Відповідальність. Я розумію.
Вас кинуть просто, як людей. Всім вас жалко, розумієте? А ви покриваєте Тихановича.
Я нікого не покриваю.
Семен Іванович ніякого відношення до ЖЕКа не має.
Семен Іванович і Тихонович Максим Семенович виплачують гроші. Поки що нам виплачують гроші.
Да. За який місяць ви отримали гроші?
Я все повністю з ним розрахувався.
За який?
Я відповідаю.
За квітень місяць ви отримали гроші?
Я від я е, зі мною роз...
Я думаю, то треба звернутися за документацією відповідною, і щоб для журналістів було зрозуміло.
Будь ласка. Добре. Добре.
От Семен Іванович.